Чергове засідання робочої групи «Прозорість і підзвітність». Про що говорили та що у фокусі дослідження фахівців. На календарі вісімнадцяте листопада ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі «Візит». Мене звати Роксолана Жукова. Вітаю. Команда наших журналістів підготувала добірку матеріалів, але спочатку про все стисло. Андрій Носуль – відданий друг, товариш, батько та відданий воїн перемозі своєї батьківщини. У Кременчуці попрощалися із полеглим оборонцем. Пам'ять про них житиме вічно. Сьогодні у стінах Кременчуцької районної військової адміністрації передали посмертні державні нагороди сім'ям двох наших полеглих героїв. Кому саме мають іти кошти, які Кременчуцька районна рада отримує від здачі своїх приміщень в оренду? Про це і не тільки говорили депутати райради в рамках засідання бюджетної комісії. За які заслуги безкоштовно у свою власність отримала квартиру від міста голова Кременчуцької районної ради Марія Іванченко. Коментар чиновниці у випуску. Канікули у кременчуцьких школах, коли мають розпочатися та скільки триватимуть. Спершу до новин оперативних. У Кременчуці правоохоронці з'ясовують обставини замаху на вбивство. Як ідеться у офіційному повідомленні, шістнадцятого листопада близько п'ятої ранку до Кременчуцького районного управління поліції надійшло повідомлення від місцевої мешканки. Жінка зазначила, що у одному з під'їздів будинку на вулиці Університетській відбувається бійка. Також Кременчуківка повідомила, що чує погрози фізичною розправою. Причини та обставини події встановлює слідство. Ось що про саму надзвичайну подію кажуть у прес-службі поліції Кременчука.
Встановлено, що у під'їзді багатоповерхівки у місцевого жителя виник конфлікт з малознайомим чоловіком. У ході сварки невідомий спричинив місцевому мешканцю тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження проникаючі ножові поранення. Потерпілого було госпіталізовано. В ході проведення першочергових оперативно-розшукових заходів та слідчих дій поліцейські встановили чоловіка, який може бути причетним до скоєного злочину. Ним виявився тридцятидев'ятирічний місцевий житель. Його затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі фігуранту вже повідомлено про підозру та вирішиться питання щодо обрання йому судом запобіжного заходу.
До інших тем. Сьогодні у стінах Кременчуцької районної військової адміністрації передали посмертні державні нагороди від президента України сім'ям двох наших героїв. Це мить, коли гордість і болючий смуток переплітаються, адже за кожною відзнакою життя віддане за Україну. Вічна шана і слава мужнім захисникам, молодшому сержанту Роману Гонтарєву та солдату Валерію Раковичу.
Орден за мужність другого ступеня за свого сина отримала мати молодшого сержанта Романа Гонтарєва. Чоловік стояв на захисті України з липня дві тисячі двадцятого року, підписавши контракт. І саме на фронті зустрів повномасштабне вторгнення. Виснажений, але незламний, він продовжував боротися за свободу і незалежність рідної землі до останнього. Та, на жаль, двадцять другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Донеччині Роман Гонтарєв загинув. Йому було лише тридцять років.
Він завжди був світлою дитиною. І скільки в нього друзів залишилося, всі за нього відгукуються з великою повагою, вдячністю. Завжди він якось вирішував конфлікти, це все виходило в нього по-доброму.
Ще одну нагороду – орден за мужність третього ступеня – передали доньці солдата Валерія Раковича. Він служив старшим стрільцем десантно-штурмового відділення. Під час виконання бойового завдання на Курщині зазнав тяжкого поранення. Лікарі військово-медичного клінічного центру боролися за життя Валерія Раковича до останнього. Однак тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року серце відданого захисника, на жаль, зупинилося. Поза камерою донька загиблого пригадала батька щирим, життєрадісним та надзвичайно чуйним, таким, яким він назавжди залишиться для своєї родини.
Шановні рідні та близькі, ваші сини, татусі, чоловіки віддали найдорожче, що є на світі, це своє життя. Віддали своє життя за свободу і незалежність нашої держави. Вони назавжди вписали свої імена в історію нашої незалежної України. Ми ставимо перед ними голову. Вони назавжди будуть в нашій пам'яті. Слава Україні!
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття родинам полеглих захисників. Пам'ять про них назавжди лишиться в серцях вдячних українців.
У його родині служба у Збройних силах – спільний вибір чоловіків. Та нині близькі переживають непоправну втрату. Сьогодні містяни провели у останню путь Андрія Носуля, щирого патріота, який загинув на Херсонщині. Серед тих, хто прийшов до міського палацу культури віддати останню шану полеглому оборонцю, була і наша знімальна група.
Десять днів тому, восьмого листопада, виконуючи бойове завдання, Україна втратила ще одного свого захисника. Загинув кременчуківець Андрій Носуль. Про те, яким був його шлях, яку посаду обіймав, нам розповів військовослужбовець з позивним «Лиман».
тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькому ліцеї номер чотири. В подальшому проходив службу в Збройних силах України. В військовій частині займав посаду номер обслуги другого гранатометного відділення. Загинув восьмого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Берислав Херсонської області.
Очі кольору неба і щира усмішка. Саме таким подруги родини згадують Андрія. Кажуть, у ньому поєднувалися доброта й незламність.
Гарно на трубі грав, він муз... чи, ні, на трубі чи, він грав, да, він музикант.
На трубі, на трубі він грав, так. Потім він, ну, потім він був за кордоном, потім повернувся.
Розумний дуже, ну, по молодості ми його знаємо, розумний хлопець був дуже класний. Я ж кажу, такий щирий, веселий. Е,
Ну, його треба було знати, щоб зрозуміти. Це, ну, я кажу, а в мене улыбка на очах, бо він завжди посміхався, я навіть не можу вам передати.
Жінки виокремлюють і особливе ставлення бійця до рідних, пригадуючи, як торік Андрій неочікувано приїхав зі служби на сімейне свято.
вже він був там на війні, приїхав у відпустку з великим букетом троянд.
Да, да, мама, на день народження не було світла.
Світла не було, а він такий сюрприз їй зробив.
Колись вони стояли поруч на зміні, працюючи на Кременчуцькому колісному заводі. Сьогодні ж Лілія Богодист стоїть серед тих, хто прийшов провести захисника в останню путь. Жінка каже, Андрій був дуже відповідальним та доброзичливим.
Он такой, если кто-то его узнавал, кто-то его знал, то потом с ним дружили. Понимаете? Вот он хорошее впечатление производил всегда. И оно оставалось, пока ты с ним знаком был, пока ты с ним общался и пока ты был рядом.
У воїна залишилися батьки та син. Вічним місцем спокою для оборонця стало Свіштовське кладовище. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам Андрія Носуля.
До інших тем, кому саме мають іти кошти, які Кременчуцька районна рада отримує від здачі своїх приміщень в оренду. Саме над цим питанням сьогодні доволі довго дискутували у районній раді на засіданні бюджетної комісії. Окрім того, знову таки йшлося про невгамовні апетити вже кременчуцьких владників, які, як відомо, хочуть забрати собі у власність ласе приміщення у самому середмісті, чотириповерхову будівлю Кременчуцької райради, що на площі Незалежності. Усі подробиці знає наша кореспондентка Альона Івко.
Депутати Кременчуцької районної ради продовжують готуватися до сесії. Коли вона буде, ще невідомо, а що відомо точно, приміщення, яке за моєю спиною, хочуть передати місту. Саме про це говорили сьогодні і на засіданні бюджетної комісії. Тож серед питань, які збираються винести на сесію Кременчуцької районної ради, є і питання про укладання меморандуму про співпрацю із Кременчуцькою міською радою. Вже один із депутатів, членів районної бюджетної комісії, звернув увагу присутніх на цікавий пункт у тому меморандумі.
Згоди про те, що за будь-яких умов Кременчуцькій районній раді буде надано у користування за умови, визначених окремою угодою, приміщення в будівлі за адресою Соборна чотирнадцять двадцять п'ять. Це це приміщення, де ми знаходимося?
Так, це воно.
Тобто, кому б ця чотириповерхова будівля надалі не належала, прохаю, щоб районним чиновникам тут, виходить, залишили б свій куточок.
Зафіксувати свій намір, не виганяти районну раду на вулицю, а все-таки, що ми тут залишимося і будемо працювати.
Звідки ростуть ноги у цього проєкту, а певно, у намірах Кременчуцької владної команди на чолі з мером Малецьким забрати приміщення райради собі у власність. І хоча відповідне рішення районні депутати ще не прийняли, районні чиновники на чолі з головою райради пані Іванченко вже, ймовірно, до нього готуються. Бо, як відомо, цьогоріч обрана очільниця Кременчуцької райради, так би мовити, грає у команді пана Малецького і підігрує, як треба, нашим міським управлінцям.
Ну, рішення про передачу цієї будівлі ще не прийнято.
Ні, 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 ні.
Так а чому ми тоді пишемо, що сторони дійшли угоди?
Це пропозиція. Це пропозиція.
Дійшли угоди про те, що за будь-яких умов Кременчуцькій раді буде надано у користування це приміщення. Тобто ще не встигли женити, а вже
Ні-ні-ні.
Серед іншого, районні депутати доволі довго обговорювали, куди мають йти кошти від оренди майна та приміщень, які Кременчуцька райрада здає і у цій чотириповерховій будівлі.
Встановити, що орендна плата за нерухоме майно та окремо індивідуальне визначене майно, що потребує на балансі Кременчуцької ради, в розмірі сто відсотків орендної плати спрямовується на загаль... до загального фонду районного бюджету та починаючи з першого нуль першого двадцять п'ятого, в тому числі Залишки коштів, що утворилися на рахунках орендної плати, використовуються виключно для утримання забезпечення функціонування Кременчуцької районної ради.
А ось вже фінансовий відділ Кременчуцької райадміністрації виступає категорично проти такого рішення, бо, по-перше, його хочуть прийняти заднім числом, наголошує фахівець.
Не погоджуюсь з даним проектом рішення. Чому? Згідно пункту п'ять статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, акти органів та посадових осіб місцевого самоврядування нормативно-правового характеру набирають чинності з дня їх офіційного оприлюднення, якщо органом чи посадовою особою не встановлено пізніший строк введення цих актів в дію. В проєкті рішення вказано дату з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, сьогодні вже листопад місяць.
А по-друге, у разі прийняття цього рішення, якщо таки затвердять, що усі до копійки гроші від оренди майна йтимуть на утримання райради, то взагалі не зможуть допомагати тим таки військовим тощо.
Зміни тільки, що всі вільні залишки і те, що буде надходити, щоб спрямовувалось чисто на районну раду. Ну як можна приймати таке рішення, коли зараз ну, обов'язок кожного громадянина допомагати, наближати перемогу, а не... Якщо ви приймете цей проект рішення, ви не зможете направити більше нікуди.
У підсумку питання таки відправили на доопрацювання. Який від того буде результат, побачимо на сесії.
В чому це доопрацювання полягатиме? В тому, що вас переламають, щоб ви погодилися, чи в тому, що ви залишитесь на своїй думці? От я хочу зрозуміти.
Що ще планують винести на сесійне засідання районних обранців, то питання усунення порушень, що їх виявила Держаудитслужба. Йдеться про те, що заступнику голови райради пану Скляревському не доплатили премії та надбавки. Тепер райрада йому винна кругленьку суму.
Премія і надбавка за виконання особливо важливої роботи в період двадцять третього — двадцять четвертого років виплачувалася в меншому розмірі, ніж передбачено рішенням районної ради про умови оплати праці заступника голови. Це близько трьохсот тисяч, триста тисяч триста гривень з невеличким.
Але остаточно це питання знову-таки мають вирішити на сесії, коли на неї у райраді врешті зберуться.
Ну і не могли принагідно наші журналісти не запитати у цьогоріч обраної очільниці Кременчуцької райради Марії Іванченко, як їй вдалося отримати безкоштовно собі у власність квартиру від міста у той час, як інші громадяни роками та навіть десятиліттями чекають у чергах та все безрезультатно. Нагадаємо про те, що пані Іванченко стала власницею житла площею майже тридцять квадратних метрів, стало відомо з оприлюднених нею у жовтні цього року змін до декларації. Сьогодні ж ми почули від очільниці райради про її довге чекання у квартирній черзі та про те, як їй нарешті, так би мовити, пощастило. Чому таке щастя у вигляді цілої квартири не падає на голови іншим, хто так само роками стоїть у тій черзі, пані Іванченко не знає, як і відкидає той факт, що житло вона отримала, бо очолила Кременчуцьку райраду і є, так би мовити, ставленицею мера Малецького.
Це питання не пов'язане з моєю діяльністю голови. Чому я маю відповідати на це питання?
Ну, ви отримали квартиру від міста. Мер сказав, сказав, що це як службова.
Ви у кожного громадянина, який отримує квартиру від міста, задали це питання.
Ні, у чиновника, який займає керівну посаду, бо люди кажуть, що одні стоять в черзі тридцять років.
Да.
Я ж подала повідомлення про зміни в майновому стані.
Так.
Якщо я його подала, ви з нього зробили матеріал. Якщо я його подавала, то значить я впевнена в тому, що все це отримане законним шляхом, в законний спосіб, що я мала на цю, на це житло також право.
Це пов'язано якось, що ви стали очільницею Кременчуцької районної ради, наприклад?
Все. Ні.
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 Постійне користування на, ну, тобто,
Назавжди.
До інших тем. Хвиля телефонного шахрайства активно шириться районом. Про це сьогодні повідомив начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін. За словами очільника К Р В А, невідомі особи телефонують місцевим аграріям та підприємцям, представляючись ім'ям пана Аленіна. Зловмисники, користуючись довірою людей, намагаються виманити гроші, прикриваючись нібито нагальними потребами для Збройних сил України. У адміністрації закликають громадян бути пильними та не вестися на подібні провокації.
Це все шахраї, тому, будь ласка, прошу на це не звертати уваги. У районної військової адміністрації є офіційний сайт, є офіційні телефони. І якщо до вас хто не звернувся, будь ласка, виходьте на е, офіційний сайт, на е, телефони районної адміністрації, уточняйте. І у разі, якщо це шахраї, то звертайтеся до правоохоронних органів для того, щоб вони вживали заходів і відповідно реагували.
У Полтаві сьогодні відбулося чергове засідання робочої групи «Прозорість та підзвітність». Це така собі група, яку очолює керівник Полтавської облвійськадміністрації Володимир Когут. Ну а серед членів представники різних контролюючих інституцій. Цього разу у фокусі дослідження закупівля автівок для виконавчого комітету Полтавської міськради, тендер із поточного ремонту, вимощення та вхідної групи Полтавської загальноосвітньої школи номер п'ять, закупівля протиожеледних матеріалів управлінням Ж К Г Полтавської міськради. Крім цього, робоча група вже має висновки щодо закупівлі послуг із експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення у компанії виконавця «Прімум Актив». Раніше саме ця компанія фігурувала у розслідуванні нардепа Железняка про переплату на фортифікаціях у Донецькій області. Тоді нардеп акцентував на можливих фігуруваннях «Прімум Активу» у схемах із привласнення бюджетних коштів та згодом отриманих мільярдних підрядах на утримання доріг Полтавщини. Про все більш детально далі. Дорожній контракт на понад один і чотири мільярди з полтавським підрядником, який фігурував у розслідуванні нардепа Железняка, перевірила робоча група «Прозорість та підзвітність». Від фінмоніторингу до можливих згадок у провадженнях та справах. Мова йшла про «Прімум Актив», фірму, яка виграла тендер на експлуатаційне утримання місцевих доріг Полтавщини у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вартість робіт склала один мільярд чотириста сорок два мільйони гривень, а протяжність – сім тисяч шістсот вісімнадцять кілометрів. Як констатують на засіданні робочої групи, Досліджували як надану документацію, так і відомості з відкритих джерел. Висновок наступний.
Порушень при цьому не встановлено. При плануванні закупівель з експлуатаційного утримання агентством проведено закупівлю робот з розробки кошторисної документації з отриманням відповідної експертної оцінки, за наслідками якої укладено договір з ТОВ «Дорпроект Буд».
Ми все дослідили, вияснили для себе в попередньому засіданні. Тут остаточно зняли всі е, якісь підозри чи якісь звинувачення в цьому напрямку. От. Е, Ще раз наголошую, що дана компанія, яка виграла тендер на будівництво доріг, ніякого відношення до Enki Construction і ще як раніше зазначеної компанії в матеріалах розслідування немає, не має ні пов'язаності, про що ми говорили на, на попередньому засіданні. Тому з процедурних точок, точки зору, знову ж таки, порушення виявлено, працюємо. В, і мало того, ще на самому тендері ми зекономили, по-моєму, якщо не помиляюсь, десь орієнтовно чотириста мільйонів.
Ще одна закупівля, яка потрапила у фокус дослідження робочої групи – купівля двох легкових автівок для Полтавської міськради за майже чотири мільйони гривень. Мова йде про дві «Шкоди Кадьяк» або еквівалент дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. До наступного засідання аналіз закупівлі проведуть більш поглиблено. Та вже зараз дещо відомо.
Обласною прокуратурою за фактом нецільового використання бюджетних коштів при укладенні даного договору на купівлю автомобілей третього листопада було відкрито кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто дев'яносто першої. В подальшому підслідність було змінено за органами поліції, провадження, матеріали ще фактично до нас не надійшли. Ну, буде проведено досудове розслідування і надано оцінку діям сторін і встановлено, чи був там факт розтрати бюджетних коштів.
Були зауваження у робочої групи щодо робіт з поточного аварійного ремонту, вимощення та вхідної групи комунального закладу ЗОШ номер п'ять міста Полтава. Все через невідповідність тендерної пропозиції вимогам відповідної документації.
Наше управління проведено моніторинг даної процедури. Вона завершена двадцять третього десятого, при цьому встановлено порушення, яке призводить до зобов'язання розірвати укладений договір.
Та попри це договір так і не розірвали. Як переконує підрядник, поки тривав моніторинг, роботи теж тривали. Серед рекомендацій робочої групи укладений договір таки розірвати. Ну а ще одне питання щодо закупівлі протиожеледних матеріалів управлінням Ж К Г Полтавської міськради вартістю майже дванадцять і чотири мільйонів гривень, то його обіцяють обговорити більш предметно на наступному засіданні. Наостанок інформація про канікули у кременчуцьких школах. Так, сьогодні у ЗМІ повідомляли, що обласне керівництво провело онлайн-нараду, на якій рекомендувало закладам освіти Полтавщини розпочати зимові канікули із двадцять другого грудня. Ну а тривати канікули за рекомендацією області мають щонайменше два тижні. За коментарем ми звернулися до виконувачки обов'язків директорки Кременчуцького департаменту освіти Світлани Михайленко.
За її словами, рекомендації з області та від Міністерства освіти і науки дещо відрізняються. Ну а остаточне рішення мають право приймати на місцевому рівні. Та поки у Кременчуці притримуються рекомендацій МОН. А це означає, що зимові канікули мають розпочатися двадцять дев'ятого грудня і тривати до одинадцятого січня.
Рекомендовано було попередньо з двадцять дев'ятого числа. І я наскільки знаю, що кожна область і кожне місто, і кожна школа визначає свої терміни канікул. Це рекомендовано, це не значить, що ми повинні йти з двадцять, як там, двадцять другого грудня. Поки що ми йдемо так, як рекомендує МОН. Ми з двадцять дев'ятого числа, так.
Ну а поки у школярів є вдосталь часу, щоб засвоїти необхідні знання та трохи помріяти про ті ж таки канікули. Це все, що встигаємо вам розповісти. Більше новин у соцмережах нашого медіа. Підписуйтеся. Далі традиційно розповім про погоду. Найближчий екватор робочого тижня відзначиться хмарною з проясненнями синоптичною картиною. У Кременчуці можливі дощові опади подекуди зі снігом. На термометрі досить прохолодно, плюс три вночі, плюс п'ять вдень. Вітер північно-східний до чотирьох метрів за секунду. Упевненості вам у завтрашньому дні, будьте пильні до усього, що відбувається довкола, критичного погляду на події. Та, звісно ж, залишайтеся із телебаченням вашого міста. Зустрінемось.